Ви йдете вуличками селища поміж похилих хат, по вікна загрузлих у багнюці. В калюжах борсаються свині, а на далекому паркані дере горлянку півень. Коли ранок переходить у день, дістаєтесь до корчми, але трапляється щось незрозуміле. ДМ повертається до тебе, так, саме до тебе, і каже, що ти помітив, як хтось за вами стежить. Тільки ти і ніхто більше. Чому ти? Як інші цього не помітили? Все добре. Майстер просто знає, що в тебе дуже висока пасивна уважність. Що це і як це працює? Нумо розбиратись. Мене звати Діма, я актор касту Dice and Bones. Це новий випуск довідника авантюриста, і сьогодні ми розглянемо поняття пасивних характеристик. Впродовж дня ви, як і ваші персонажі, не можете постійно зосереджувати увагу на тому, що відбувається навколо. Але справді уважні люди помічають це автоматично, не докладаючи особливих зусиль. Для таких випадків у D&D існує відповідник – пасивна уважність. Вона записується ось тут, під основними атрибутами, і репрезентує уважність у період, коли ви не робите специфічних дій. І ДМ не спонукає до перевірки уважності. Такі пасивні атрибути притаманні усім навичкам. Наприклад, сильна й атлетична людина перманентно буде здатна без особливих зусиль перевернути стіл і навіть теоретично не зможе провалити таку перевірку сили. Чому тоді пасивна уважність у нас виписана окремо? Річ у тім, що вона часто використовується, буквально постійно. Працює цей атрибут дуже просто. Ви намагаєтесь непоміченим оминути варту? Тоді значення результату вашої перевірки прихованості має перевершити значення пасивної уважності вартового. І навпаки, якщо асасин намагається підкрастися до вас, йому треба буде викинути число більше, ніж значення вашої пасивної уважності. Пасивні атрибути дуже легко рахувати. За основу беремо середнє значення кубика D20, що дорівнює 10. Далі додаємо модифікатор власне навички. Вітаю! Ви не перевершені. У деяких ситуаціях може виникати довготривалий ефект переваги чи перешкоди для проходження перевірок навичок. У таких випадках перевагу рахуватимемо додаванням 5 до значення пасивного атрибуту, а перешкоду відніманням 5 від нього ж. Повернімося до нашого персонажа – Барда Кітрі Гостровушко. Вона має уважність плюс 1 через майстерність у цій навичці. Як це працює, ми розібрали у четвертому та п'ятому епізодах довідника авантюриста. Нагадую, що на старті бонус майстерності дорівнює мінімум плюс 2. Однак у випадку Кітрі значення мудрості 8 дає модифікатор мінус 1.
Мінус 1 складаємо з плюс 2 від модифікатора майстерності й отримуємо число 1, яке й додаємо до стандартного значення навички. Далі складаємо 10 і 1 і отримуємо 11. Записуємо до відповідного значення характеристик і, як завжди, ви не перевершені. За набуття переваги значення зміниться на 16, а у випадку перешкоди на 6. Що ж, із пасивними навичками завершили. Наступного разу розглянемо те, що завжди стане в пригоді в небезпечних ситуаціях – рятівні кидки. Хочете більше контенту? Дивіться стріми Dice and Bones, надихайтеся з нами й уперед! До нових історій!